Для всіх свідомих українців війна передусім це було, можливо, і несподівано щось. Перші дні, тижні, тобто я розумів, що щось відбувається як і зі мною, так і з більшості нашими громадянами. Тобто всі люди просто були спантеличені, хтось остерігався. Але загалом я собі десь зрозумів, що навіть в даному випадку людина не повинна закриватися, тобто так як кажуть, залазити в ракушку, тобто життя продовжується у всіх її сферах, проявах. Передусім це є робота. Так само залишаємося на службі порятунку людей. Тобто ти розумів, що якими би обставини не були, що би не трапилося, люди живуть своїм життям. Люди так само мають якісь потреби, потрапляють в неприємні випадки. Тобто готовність служити, допомагати людям, робота, можливо, якісь там мої задоволення, хобі якось мене трішечки зрівноважили. Тема фотовиставки «Під покровом лісу». Тобто я цей рік вирішив присвятити фактично свої роботи, тобто, щоб відобразити, показати калушанам ліси. Тобто субформації різних насаджень, окремі вікові дерева, також мешканців лісів. Це є і комахи, птахи, тварини, тобто, щоб люди якось могли поринути в цей чудовий світ лісу. Напевно, є десятками тисяч. Тобто я вибирав ті фотографії, які чомусь найбільше запали мені. Взагалі, якщо говорити про сам пейзаж, тобто це не є складно. Ракурс, ну, але вже за роки якось трішечки наловчився компонувати сам кадр. Складність виникає при зйомці тварин, також птахів. Тобто іноді доводиться досить часу просидіти для того, щоб зробити якийсь кадр. Більшість кадрів таких потребують терпіння, часу. Ось, а коли є бажання спіймати кадр, ти любиш це, тобто ти відповідно маєш терпіння. Ну, так як зараз такий зимовий сезон, щось десь покопати, пошукати немає можливості і часу. Зараз над чим я працюю, це над книгою про дзвони. Ось вона називатиметься «Дзвони Калущини». Це є опис всіх дзвонів, які знаходяться на території Калуського колишнього адміністративного району. Тобто наразі це вже є оцифровані тексти, відбувається підбірка фотографій. Є такий задум, ідея 2023 року цьогоріч видати. Ну, щодо випадків, котрі трапляються в горах, тобто їх було чимало, тобто кожен з них відповідно аналізується, тому що ти мусиш зробити певні правильні висновки. Тобто з останніх випадків, які трапилися, це були випадки от буквально нещодавніх днів, коли в зв'язку з ускладненням погодних умов, значними снігопадами, деякі все ж таки з туристів пішли в зимові гори, втрачали орієнтацію і доводилося цих людей шукати. Ну, найбільше, що мене вражає, Це якась халатність людей по відношенню до гір, халатність, безвідповідальність. Тобто люди ще розуміють і знають, що погодні умови ускладнені, що є рівень лавинної небезпеки, обмежена видимість, низькі температури. Тобто туристи, які мають бажання, тобто коли ви бачите згідно прогнозів ускладнення погодних умов, якісь ризики і небезпеки, передусім, які загрожують вашому життю, варто утриматися від виходу. Тобто завжди є якісь альтернативні варіанти. Можна піти в нижчі гори, можна десь відпочити в лісі чи піднятися на невисокі гори, де такі погодні умови не є такими складними і різкими. Фактично людина, яка пішла самостійно, їй вдалося дійти до вершини, але на зворотньому шляху людина втратила орієнтацію. Розуміємо, тобто, передусім, коли людина йде сама, вона ризикує. Тому що коли є хтось поруч, це є і взаємодопомога, це є якась моральна підтримка, навіть фізична в даному випадку могла би бути. Тобто людина втратила орієнтацію, а у високогір'ї, у ускладнених погодних умовах, коли вітер понад 20 метрів в секунду, температура мінус 20, тобто навіть не всі гаджети працюють. Тобто не потрібно розраховувати, що можна буде там додзвонитися. Тим паче, коли люди підіймаються, вони собі мають можливість там фотоапарати, дозволяють розрядити акумулятори телефонів. Тому знову ж таки наголошується на те, що передусім варто уникати подорожей самостійно, особливо в зимовий період. Літом це ще таке, і то я противник, щоб люди ходили самостійно. Люди повинні ознайомлюватися з прогнозами погоди на найближчі дні, коли вони йдуть, добре ознайомитися з тереном, яким вони будуть подорожувати. Якщо це вперше, з кимось консультуватися. Ну і знову ж таки реєструватися у гірських рятувальників, повідомивши про час виходу, про сам маршрут, про його протяжність і тому подібне. Тому завжди настійно закликаємо людей зважувати всі фактори і утримуватися.